Зморшки зникають миттєво, усього п'ять хвилин, і через кілька днів уже помітний результат. Однак сьогодні ми поговоримо про ризики та ускладнення цієї процедури. Вітаю! Мене звати Андріана Кисіль, і я провідний косметолог клініки Grace. Ботокс – це препарат, до якого входять невеликі дози ботулотоксину. Більш сучасні аналоги ботоксу – це диспорт і ксеомін, які все більше витісняють первинні препарати ботулотоксину. Ботулотоксин розгладжує і блокує рух певних м'язів, завдяки чому зморшки розгладжуються і ми отримуємо бажаний ефект. Відсутність зморшок на лобі, міжбрів'ї, навколо очей, відсутність тяжів на шиї. Щорічно проводяться десятки мільйонів ін'єкцій. Препарат використовують не тільки в косметології, а й в медицині для лікування косоокості, дискінезії, мігрені та навіть для дитячого церебрального паралічу. Однак він має ряд протипоказів і він може викликати ускладнення. Найчастіше вони з'являються при використанні несертифікованих препаратів ботулотоксину, неправильному введенні або недотриманні інших базових правил. Під час ін'єкції ботулотоксину потрапляє безпосередньо в обрані м'язи і впливає на його нервові клітини. Він блокує передачу імпульсів від мозку до м'язових тканин, що призводить до тимчасового паралічу. Однак параліч бажаний, м'язи не рухаються і мімічні зморшки не утворюються. Приблизно через шість-дев'ять місяців вплив ботулотоксину на м'язи знижується, до них повертається рухливість, а на шкірі знов з'являються зморшки. Тому для забезпечення ефекту ін'єкції потрібно проводити регулярно. Ін'єкції ботоксу та філери часто вважають альтернативною методикою, хоча це не так. В принципі, їх дії кардинально різні. Ботокс впливає на м'язи, в результаті чого вони розслабляються, паралізуючи і забезпечуючи натяг шкіри. У свою чергу філер фактично змінює об'єми, які пацієнти не мають від народження або втрати з віком. Вони вводяться не в м'язи, а в міжм'язи і жирові тканину. Всі косметологічні процедури мають різні показання і, відповідно, ефективність. Уколи ботоксу роблять, щоб позбавитись мімічних зморшок, тоді як філери вирішують зовсім інші проблеми – ліфтинг, опущення тканин тощо.
Ботокс ефективний у боротьбі з мімічними зморшками. Вони формуються внаслідок скорочення м'язів при певних емоціях. Скорочуючись, м'язи якби коротшають, а шкіра, яка їх покриває, стягується, і на ній з'являється складка. У молодому віці шкіра більш еластична, тому при розслабленні вона швидко відновлюється. З віком ця властивість слабшає, і зморшки стають глибшими, але якщо м'яз повністю розслаблений, вони також практично зникають. Ботокс застосовується для ділянок міжбрівної, лобної, периорбітальної зони, також зморшками на носі, платизми, гінгівальної посмішки – це коли у нас губа заходить вверх. А також ми використовуємо препарат для розслаблення тяжів на шиї. Ін'єкції ботоксу найчастіше роблять не в одну область, а по всьому обличчі. Це дозволяє зберегти природній вигляд та посилити омоложуючий ефект. Перейдемо до найцікавішої частини цього відео, а які ускладнення можуть розвиватись після введення ботулотоксину. Причина негативних наслідків, які розвиваються після введення ботулотоксину, найчастіше є ігнорування протипоказів, використання неякісних несертифікованих препаратів, великі дози ботулотоксину, введення препарату не в ті м'язи. Існує чітка схема м'язів, на яку глибину потрібно вводити ботулотоксин, щоб отримати певний ефект, порушення пацієнтом правил підготовки до ін'єкцій та відновного періоду. Тому рекомендую ці процедури виконувати в клініці, в лікаря. І особливо я рекомендую дотримуватися всіх рекомендацій вашого лікаря. Найбільш е, популярні ускладнення від ботулотоксину – це падіння наших брів. Що це означає? Це неправильне введення препарату або велика його доза. І якщо у вас опустились повіки, тяжість в лобі, на протязі чотирнадцяти днів ви нічого не зробите, тому що цей період релаксації, які активні дії ботулотоксину впливають на м'яз, коли вони його розслабляють, це є дифузність м'язу. Певний період часу, щоб швидше пройшла дія ботулотоксину, я рекомендую. Перше – це лімфодренаж, друге – це мікротокова терапія, третє – це вітаміни групи Б, але індивідуально по призначенню тільки вашого лікаря. Ви можете самі вдома проводити легкі дії для того, щоб вивести цю набряковість. Це пальцеве прижаття під брову, пальці розслаб, розслабляти самостійно вдома, І в ті зони, які вам необхідно. Але якщо ви навіть не будете ніяких проводити процедур, ви не хвилюйтесь і не переживайте, тому що ці процеси самостійно пройдуть на протязі двох-трьох тижнів. Ще одне із ускладнень – це погане підняття шиї. Якщо відбудеться перерозслаблення платизми шиї, це за рахунок великої кількості введення препарату в оці ділянки, перше – це підняття голови, ускладнення. Вам прийдеться допомагати рукою, тому що м'язи перерозслаблені, ви не зможете цього зробити. Друге – це момент ковтання. В таких випадках потрібна термінова реабілітація. І це обов'язково необхідно зробити, тому що порушується кровопостачання до головного мозку. Ці процеси, коли ми маємо допомогти негайно, зараз і негайно, є термінові препарати. Я не буду називати які, тому що це препарати тільки для швидкої допомоги, тільки для лікарів. Якщо ви помітили, що вам важко підняти голову з подушки чи нахилу назад, в момент ковтання терміново не зволікайте, терміново звертайтесь до свого лікаря. Ще з одним з ускладненням зустрічається головний біль. В чому причина? Причина перша – це коли ми вводимо ботулотоксин, він розслабляє м'яз. І за рахунок розслаблення м'язів він здавлює судинки. В такому разі я рекомендую прийняти спазмолітик. Це спазмолон ношпа. Але якщо біль у вас не сильний, просто достатньо буде провести пальчиками масаж скроневої зони. Ще колись відмічалась короткочасна сліпота. Що це означає? Це введення препарату в периорбітальну і в круговий м'яз ока великої кількості ботулотоксину. Зараз, на даний момент, ми щасливі, тому що у нас ботулотоксини менш концентровані. До ускладнень після ін'єкції не відносяться мікросинячки, гематомки. Це іменно посттравматизація, коли ми вводимо шприц в тканини. Це зустрічається і це проходить на протязі двох-трьох днів. Також не дуже часто зустрічаються при розслабленні периорбітальної зони компенсаторні зморшки. Що це означає? Коли ми посміхаємося і в нас може утворюватись горизонтальний залом. Що можу я вам порадити? Звертайтесь у клініку, де цю процедуру проводять лікарі з вищою медичною освітою і де нададуть вам необхідну медичну допомогу за потреби. Дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, ця інформація була корисною для вас. Так що ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, відмічайте нас в соціальних мережах Instagram і Facebook. До зустрічі!